Такі запитання ми отримуємо щодня. Дайте мені лише одну хвилину, і я на них відповім. Ціни на товари постійно змінюються. Щоб ціна завжди була актуальною у Instagram, її потрібно редагувати. Але тут один нюанс. Якщо відео чи допис зараз у рекламі, ми не можемо його редагувати. Саме тому не вказуємо ціну. Часто зіштовхуємося з такою ситуацією, що товар, який вказаний на фото, не відповідає вашим потребам. Потрібно змінити колір, розмір чи матеріал виготовлення. І в кінцевому результаті ми, як правило, отримуємо зовсім іншу вартість. Для того, щоб не гаяти ваш час, відразу опишіть, що вам потрібно, і отримайте актуальну вартість. В шапці профілю закріплений лінк, перейшовши за яким ви можете потрапити у інтернет-магазин, де завжди актуальні ціни. Користуючись даними порадами, ви ніколи не отримуєте таку відповідь. Написали у Дірект. Або наше улюблене відповіли в особисті.